Друзі, всім привіт! Ось я так випадково вийшло, що в мене були з собою камери, і я попав в таку невеличку тягучку, пробку, можна сказати. Ось. Ну і ви мені багато разів, давайте я телефон, мабуть, з диктофоном поставлю ось так. Я вибачаюся за якість звуку, можливо, якість звуку буде не дуже добре, тому що в мене нема з собою диктофона хорошого, точніше мікрофона петлички. Тому я сьогодні записую на диктофон телефонний і хочу вам показати, як я працюю в пробках. Ви мене запитували в коментарях, як правильно працювати педалями, як правильно працювати під час руху в тягучки. І ось можете дивитися. Я спочатку завжди переставляю ножку на гальма, потім прижимаю зчеплення. І якщо бачу, що рух знову йде, підвожу до точки утримання і знов переставляю ножку на газ. І точечка утримання, легенький газ. Знову відпустив, потім знову гальма, зчеплення до упора, зупинився. Тобто не потрібно постійно тримати ногу на зчепленні. Якщо ми можемо проїхати 10 метрів, не тримаючи ногу на зчепленні, то ми її не тримаємо там. Ось дивіться, я рушив, точечка утримання є, 5 метрів проїхав, відпустив зчеплення, все, і ножки відпочивають. Я в тягучці, але я відпочиваю. Далі ножку на гальма переставив. Все, не потрібно зупинятися, їду далі. Чудово. Рухаюся далі. Знову ножка на гальмах. Ось тут потрібно нажати на зчеплення. Взяв, зупинився, нажав. Знов точечка утримання, бачу, що рух пішов. І поїхав далі. А тепер давайте спробуємо розібратися, як же ж реагувати на рух, як зрозуміти, коли треба продовжити рух. Дуже часто новачки дивляться на задній бампер автомобіля, який їде попереду вас. Це якраз помилка, тому що, контролюючи задній бампер, ми не зможемо вчасно зреагувати на початок руху. Я намагаюся дивитися трошки далі, на 2-3 машини вперед. І тоді я бачу, що в них пішов рух, і я вже підвожу до точки утримання. Тобто, якщо будемо дивитися на задній бампер і будемо відштовхуватися від того, чи рушила попереду машина чи ні, то ми будемо не встигати постійно. Ми будемо постійно не встигати, ми будемо постійно відчувати, що ми доганяємо ніби всіх. А так я зупинився, підвожу до точечки утримання, бо бачу, що рух тут іде. Ось, бачу попереду мене за дві машини, за три вперед, крізь неї дивлюсь, да, або біля неї. Бачу, рух полегенько починається. Точніше, ні, це мені здалося, точніше він трошки почався, але потім знову зупинилися. Якщо я бачу, що треба довше постояти, я потім поставлю нейтралочку, але зараз бачу, що потрібно рухатись. Відпускаю гальма, перевожу ножку на газ, знов точечка утримання. Тобто я не на цю Хонду реагую, я реагую на те, що робиться попереду неї. І ось так і рухаюся. Знов нога на гальмах. Прекрасно, нога на газ.
І легенько рухаюсь. Бачите, я весь час на першій передачі, якщо в мене буде можливість включити другу, я її включу. Дивіться, я зупинився і бачу, що руху тут немає. Поставив нейтралочку, поставив ногу в упор. Все, відпочиваю. Тепер дивлюся туди вперед, далеко-далеко, наскільки можу. Ну, щось там незрозуміло відбувається. Ну, це імпровізація, ви маєте розуміти, в пробках це імпровізація. Але я побачив, що рух пішов, це означає, що моя смуга також зараз поїде. Все, легенький газ і поїхав. Тобто я тільки що дивився навіть не на свою смугу, а на сусідню, тому що вони зараз рухаються, в принципі, однаково. Знову нейтралочка, відпочиваю. Є два варіанти. Або дивитися крізь машину, яка знаходиться попереду вас, але я бачу максимум це наступну і все, більше я не бачу. Або дивитися в сусідню смугу, і там ми можемо побачити на дві, на три машини ближче, на дві, на три машини далі, тобто трошки далі видно. Ось я бачу, рух пішов. Бачите, Honda ще стоїть, а я вже зрозумів, що треба рушати. І Honda поїхала, і я впевнено також за нею поїхав. Ну, як впевнено, повільно, але відносно впевнено. Тобто нема відчуття, що я доганяю автомобіль. Ось. Знову бачу, що зараз вони будуть зупинятися, у мене червоне світло. Світлофора. Ми зупиняємось. Зчеплення. І знов нейтралочка. І знов ножка в упорі. Все, відпочиваємо. Просто відпочиваємо. Зараз трошки проїдуся далі, покажу ще кілька моментів, які можуть бути під час таких заторів. Знову легенький газ. Ось дивіться, тут нюанс в чому. Якщо я бачу, що я зупинюсь на перехресті, то краще не зупинятися. Ну я бачу, що я проїду перехрестя, я не посеред перехрестя буду стояти. Але ось ті машини, вони би, я б на їхньому місці не зупинявся би посеред перехрестя. От моя смуга, вона поїхала. Все, пішоходів немає, прекрасно. Тому що є правила, які кажуть, що якщо на перехресті утворився затор, то ми не заїжджаємо на перехрестя навіть на зелений сигнал світофора. Якщо по-простому, то можна так сказати. Навіть якщо зелений, не їдь, якщо ти бачиш, що на перехресті затор. Можна навіть другу передачу спробувати включити. Я увімкнув другу передачу і рухаюсь на другій передачі. Тому що рух у мене трошки швидше пішов. Лівий ряд стоїть чомусь, а мій правий, в принципі, рухається. Так, знов ножка на гальмах. Ось тут, дивіться, ситуація, коли на перехресті утворився затор, у мене ще зелений, але я вже не заїжджаю. Ну, у мене вже червоний, все добре. До речі, щоб розібратися з перехрестям, як же ж правильно працювати на перехрестях, рекомендую зайти на такий дуже класний онлайн-ресурс, я вже його рекламував в себе в відео, який називається Instructor in UA. Там є супер крутий курс по проїзду перехресть, так само є супер круті курси по інших таких от речах, не лише про перехрестя. Ось, в мене зелений. Тому, хто зайде під моїм відео є Посилання на цей сайт, а також є посилання на спеціальний чат-бот, і якщо ви в тому чат-боті введете слово Нагорний, тобто моє прізвище, ви отримаєте знижку на набір всіх курсів 20%. Тобто там він не настільки дорогий, але ви ще й зекономите, якщо введете слово Нагорний в чат-боті. Під відео буде посилання, я обов'язково додам. Ну що ж, ось такі от речі відбуваються під час руху в тягучках. Ну, я трошки ще проїдуся. Можливо, якісь ще деякі речі вам підскажу, поясню, тому що це насправді такий експромт в мене. Я не планував знімати таке відео, але в принципі, ну все, вже тягучка закінчилася, в принципі, далі дорога вільна. Тому якось так. З ножкою на гальмах проїхав, ножка на газ. Все. Ось ми і виїхали з тягучки. Все просто, все спокійно, тіло відпочиває. Я думаю, у вас також все вийде.